The crowd goes wild. Champions rise, no middle ground.
У цьому відео ми розглянемо десять корисних порад для того, щоб тренування весною були ефективними та безпечними. Мене звати Костя, я спортсмен та тренер з бігу, а ви на каналі Run for Fun. І ви тут зможете дізнатися багато корисної інформації для своїх тренувань. Тому додивіться відео до кінця і подякуйте нам вподобайкою. Весна – це час, коли природа пробуджується, а ми, у свою чергу, часто відчуваємо потяг до активних тренувань на свіжому повітрі. І біг – це один з найкращих способів розпочати весняну активність, але для початківців та людей, які не мають великого досвіду, є кілька важливих моментів, в які варто звернути увагу. Зараз я поділюся з вами порадами для бігу весною. Перше, розминка має бути бігово-, може бути біговою або суглобовою. Бігова розминка – це повільний біг в дуже комфортному темпі, під час якого ви можете спокійно підтримувати розмову і легко бігти. Бігову розминку потрібно проводити від п'яти до п'ятнадцяти хвилин легкого бігу або суглобову розминку, під час якої ви активуєте свої суглоби та м'язи. Приділяйте особливу увагу суглобам та головним групам м'язів, які активно приймають участь під час приземлення та поштовху у кожному кроці. Це допоможе підготувати тіло до фізичного навантаження та запобігти травмам. Друге. Використовуй можливість тренуватися на свіжому повітрі, але обов'язково підбирай правильне екіпірування відповідно до погодних умов. Біг на свіжому повітрі позитивно впливає для зміцнення імунітету та опірність організму до хворіб. Тренуючись на відкритому повітрі, ви також стикаєтеся з впливом зовнішніх факторів, і це вітер та опади, які створюють додаткове навантаження та пристосування організму до цих умов. І на змаганнях стає значно легше реагувати на такі погодні умови. Третє. Використовуйте спеціальні кросівки для бігу, які забезпечують хорошу амортизацію та підтримку під час навантаження. Ваші кроси мають бути базові для тренувань. Не думайте, що найдорожчі кросівки найкращі. Бігові кросівки повинні бути на пів розміру або навіть на цілий розмір більшими від взуття, яке ви носите повсякденно. Простір у кросівку для ваших пальців забезпечить потрібні умови, щоб пальці ніг не травмувались. Одягайтеся так, щоб вам по відчуттях злегка було прохолодно на початку тренування, але під час бігу вам буде комфортно і ви не будете перегріватися. Якщо на вулиці холодно від двох до восьми градусів тепла, одягайте більше шарів, і це два або три шари одягу, в залежності яка погода і яке екіпірування. А якщо дуже тепло, не забувайте про зручну і легку форму, щоб не перегріватись. Наступне.
Якщо ви тільки починаєте бігати, не намагайтеся одразу пробігти великі відстані. Почніть з трьох-п'яти кілометрів і якщо вам важко, чергуйте ходьбу та біг. З часом, коли ваше тіло адаптується, ви зможете збільшувати час бігу, дистанцію та кількість кілометрів у тиждень. П'яте. Тренуючись на різних локаціях з різним покриттям для бігу, ви покращите розвиток різних груп м'язів та в свою фізичну підготовку. Різне покриття, гірки та спуски покращуватимуть загальну витривалість та силу. Також кожна нова локація і нові маршрути допоможуть покращити настрій, зменшити стрес та викликати позитивні емоції. Шосте. Пийте воду та ізотонічні напої. Навіть весною, коли погода не така спекотна, важливо підтримувати водний баланс. Пийте воду до і після тренування, а також поповнюйте запаси за допомогою ізотонічних напоїв чи електролітів. Сьоме. Якщо ви новачок, важливо не намагатися бігти занадто швидко. І я зараз не про темп, а про відчуття, і вам має здаватися, що ви біжите повільно. Під час такого темпу вам має вдаватися підтримувати розмову під час тренування. І це дозволить уникнути перенавантаження. Восьме. Не ігноруйте біль чи незручність під час тренування. Якщо ви відчуваєте втому або дискомфорт, зупиніться і зробіть паузу. Краще зробити перерву, ніж перенавантажувати організм і отримати травму. Дев'яте. Для того, щоб біг став регулярним, плануйте свої тренування. Визначте дні, коли ви будете бігати, і дотримуйтесь цього розкладу. Стабільність важлива для досягнення результатів, навіть якщо це два-три тренування на тиждень. Десяте. Після пробіжки не забувайте про розтяжку. Це дозволить знизити напругу в м'язах, покращити гнучкість і уникати болю в м'язах у наступний день. Використовуючи роли для розкатування м'язів, ви зробите собі самомасаж і покращите відновлення після навантаження. Біг – це чудовий спосіб почати весняну активність і покращити своє фізичне здоров'я. Однак для того, щоб тренування було ефективним і безпечним, важливо дотримуватися основних принципів. Починати з розминки, обирати правильне взуття, уважно ставитися до свого тіла і поступово збільшувати навантаження. Весняні тренування можуть бути захоплюючими і приносити велике задоволення, якщо ви врахуєте ці всі рекомендації. Дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Напишіть коментарі, чи ви дотримуєтеся правильних рекомендацій під час тренувань, а також не забувайте, що потрібно тренуватися правильно, регулярно, і тоді прийде прогрес на ваших тренуваннях.